Одного разу напередодні Різдва в містечку під Полтавою проходив конкурс між двома пекарнями – Франків та Мирних – за звання найкращого різдвяного пирога. Сім'я Франків дуже чекала на цей конкурс, аби довести, що їх пекарня в містечку найкраща.
Любий, дай на мені, будь ласка, борошно.
Люба, здається, в нас закінчилось борошно. Забув вчора купити.
А голову ти не забув? Я сподіваюся, ти ще пам'ятаєш про наш конкурс?
Ой, не починай. Якщо ти в нас все так добре пам'ятаєш, сама б купила те борошно і не морочила б мені голову.
Та я тут зранку до ночі не виходжу з цієї пекарні, щоб заробити грошей, аби підняти нас на ноги, щоб сім'я Франків більше не були бідняками, як колись твої батьки. А ти ще мною не задоволений?
Ми тут всі працюємо, всі. І я, і Остап, якщо ти не помітила. Я теж зранку до ночі тут, ще й слухаю твоє вічне бурчання.
Мама, тато, нам вчитель сьогодні таку історію про козаків розповідав.
Ну нарешті ти прийшов, знову стояв біля озера.
Та ні, нас вчитель затримав.
Вашому вчителю треба пам'ятати, що вдома вас чекають ваші обов'язки.
Мамо, але ж...
Ніяких але. І взагалі це все заради тебе, а від тебе ніякої вдячності не дочекаєшся.
Так-так, це все заради тебе.
О, як же мені набридли ці сварки! Ненавиджу, ненавиджу цю пекарню.
Остапе, привіт! Що сталося? Ти вже розповів батькам історію про козаків і вчителя? Мої батьки так сміялися.
Ага, розповів. Точніше, намагався розповісти. Мої навіть слухати не захотіли. У пекарні перед конкурсом багато роботи і нікого не цікавлять мої шкільні справи.
Ех, мені прикро це чути.
Оксанко, я нічого не розумію. Для чого взагалі така сім'я, якщо ніхто не любить один одного? Батьки постійно сваряться, і єдине, що їх тримає разом, це пекарня. Пекарня те, пекарня се. Вони чекають, що я буду вдячний їм за це, але я був би вдячним, якби мене вислухали, якби ми всією сім'єю поїхали на відпочинок або просто ввечері посиділи біля каміну і прочитали разом книгу. Тоді б я відчув би їх любов, а зараз я ненавиджу своє життя і цю пекарню.
Ну що ти, Остап, ніколи не бажай зла своїм батькам. Я впевнена, що вони люблять тебе, просто виявляють це зовсім не так, як би тобі цього хотілося.
Тобі легко так казати, у тебе чудова сім'я.
Так, справді, моя родина відрізняється від твоєї. Це все, мабуть, тому, що у батьків є секретний рецепт з особливими спеціями для пирога, від якого уся сім'я стає щасливою. Колись дуже давно цей список спецій передала нам прабабуся, а вона, в свою чергу, отримала його від того, хто створив найнайпершу сім'ю на землі.
Ого, цікаво, я ніколи не чув про такі спеції і цілком впевнений, що мої батьки такого не готували. Оксанко, розкажи, будь ласка, як бабуся отримала цей рецепт і чи можу я його теж придбати?
Добре, тоді слухай. Присядь, я розповім тобі історію Різдва. В далекі часи, майже 2000 років назад, в місті Назареті в Юдеї жила дівчина, яку звали Марія. Вона боялася Бога і була дуже доброю. В неї був наречений на ім'я Йосип. Вони вже були заручені, як одного разу до Марії з'явився янгол та сказав їй, що у неї буде дитина від самого Бога. Коли вона переказала це Йосипу, то він не повірив їй і подумав: я тихенько відпущу її. Він дуже любив її і не хотів зробити їй боляче. Але коли він це подумав, то янгол прийшов до нього вночі і сказав йому: не роби цього, прийми Марію, в неї дійсно буде дитя від Бога. Це народиться хлопчик, і ти дай йому ім'я Ісус. Йосип дуже зрадів, бо любив Марію, і вони стали разом чекати народження сина. В той час в Юдеї правив цар Ірод. Він наказав усім юдеям прийти на перепис у Віфліємі. Марія та Йосип вимушені були також іти. Це була дуже далека дорога. Марія вагітна, їй було дуже важко йти. Коли вони добралися до Віфлієму, там було так багато людей, що їм не знайшлося місця, де заночувати. Тоді один власник готелю запропонував їм переночувати в хліві, де були його домашні тварини. Йосип хотів знайти щось краще, але Марія була така стомлена, і вони погодилися. Там і народила Марія сина, та, заповивши його, поклала до ясел, бо нічого іншого не було навкруги.
Ніч була ясною, зоряною. І недалеко від міста пастухи пасли овечок. Овечки вже спали, а пастухи сиділи біля вогню і тихо про щось розмовляли. Як раптом на небі з'явились янголи, і вони співали. Пастухи так перелякалися, але янгол сказав їм: «Не бійтесь, я вам сповіщаю радісну звістку. Там у Віфлеємі народився Син Божий, Спаситель. І ось вам знак». Пастухи тієї ж миті вирушили до Віфлеєму, щоб побачити Сина Божого, як сказав їм янгол. І вони знайшли його в хліві та вклонилися йому. А в цей час на Далекому Сході мудреці побачили, що над Юдеєю з'явилась нова зірка. Вони зрозуміли, що це є народження царя, і тому вирушили до царя Юдеї Ірода, щоб вклонитися новонародженому та привітати сім'ю. Вони подолали дуже довгий шлях, як нарешті завітали до палацу Ірода. Ірод здивувався, бо в нього не народжувався син, і він сказав їм: «Підіть, знайдіть його та скажіть мені його місце, де він знаходиться, щоб я пішов вклонився йому». Коли мудреці вийшли від царя, то вони побачили ту саму зірку на небі і дуже зраділи, бо вона довела їх до місця, де народився Ісус. Вони вклонилися і подарували подарунки – золото, ладан та смирну. А потім вийшли, і янгол сказав їм не повертатися до Ірода, і вони пішли далі своєю дорогою. Ось така історія Різдва Христового.
Ангел з небес в поле зійшов, він пастухам звістку звістив. Радуйте всі, Христос родився, в яслях простих він лежить. В тихую ніч Христос родився, в яслях простих він лежить. Ангел з небес в поле зійшов, він пастухам звістку звістив. Радуйте всі, Христос родився, в яслях простих він лежить. Слава, слава, слава Богу вишнім, і людям всім благовоління. Ангельський хор пісню співав, мир на землі, мир на землі.
Радуйтесь всі, Христос родився,
Ісус народився для того, щоб ми всі мали спасіння.
Вау, це дуже цікаво. Тобто я теж можу його отримати?
Так, звісно, тобі лиш треба повірити в Ісуса Христа.
Тепер я знаю, що мене любить Ісус.
І це найголовніше, а рецепт я тобі завтра до школи принесу.
Дякую, Оксанку. Сьогодні я дізнався дві такі гарні новини. Дякую тобі. Бувай!
Бувай, Остапе! Як же мені хотілося спати на уроці історії. Григорій Степанович так повільно все розповідав.
Ага, це точно. Саме так, як ти показала.
Остапе, до речі, я забула тобі віддати список зі спеціями. Тримай!
Оксано, дякую, що не забула про мене. Я вже не дочекаюся, поки прочитаю цей рецепт своїм батькам, і ми разом візьмемося за приготування.
Я впевнена, що у вас вийде найсмачніший пиріг. Тільки не забувай, головне робити все з любов'ю.
Я пам'ятаю, з любов'ю.
А ось і ваша пекарня. Може, сьогодні ще побачимось?
Ну це навряд чи. Цей конкурс. Не бачу в ньому жодного сенсу. Мабуть, у пекарні всі на вухах стоять через нього. Сьогодні ж останній день підготовки. Ти мене, звісно, вибач, але батьки серйозно націлені на перемогу.
Та все гаразд. Мама говорить, що головне не перемога, а участь і задоволення, яке отримуєш під час приготування. Ну, я побігла, допоможу їй у пекарні. Бувай!
Ех, Оксанко, як же я тобі заздрю. Варто спробувати, чому би ні? Може, все справді так просто, як на папері. Тато, мама, я прийшов, я вдома.
Чому ти мені нічого не сказав? Чому приховував, що нам не вистачає коштів? У нас і так три кредити, а ти ще четвертий взяв. Ти уявляєш, якій халепі ми з тобою опинилися, і це все через тебе.
І чому ти завжди у всьому звинувачуєш мене? Ніби тільки мені потрібно було. Таке враження, ніби я брав цей кредит на свої забаганки. Це ж тобі завжди всього недостатньо.
Мама, тато, що трапилось?
Так, малий, не лізь не в свої справи.
І взагалі, поки ще не пізно, ми можемо відмовитися від участі у конкурсі. На нього в нас йде дуже багато коштів. Так ми зможемо заощадити гроші і повернемо їх у банк.
Невже ти й справді нічого не розумієш? Цей конкурс – це наш єдиний шанс заробити звання найкращої пекарні, знищити наших конкурентів та отримати гроші, щоб виплатити кредит. Ми не можемо виплачувати кредит і утримувати пекарню одночасно. А про нашу репутацію ти хоч трішечки подумав? Що про нас говоритимуть люди? Як тільки хтось дізнається, що у нас немає грошей, нам кінець.
Остапе, нікому не кажи про цю розмову. Нікому.
Тато, мама, я той, хто може зробити вас щасливими. А ще в мене є список спецій для пирога, від якого уся сім'я стає щасливою.
Малий, що ти верзеш?
Де ти нахапався цього безглуздя? Хто дав тобі цей рецепт? Ану кажи негайно.
Оксана, вона розповіла мені таємну історію Різдва і подарувала список спецій.
Я так і знала, так і знала, що ця дружба ні до чого доброго не доведе. Рецепт, говориш? Ось тобі твій щасливий рецепт.
Так, що тут у нас? 6 склянок любові, 3 склянки доброти, 4 ложки довіри, 3 ложки дружби, 2 склянки вибачення, 1 ложка терпіння, дрібка поваги і радості. Ох, і складний рецепт, але я зможу. Франки вперед!
Білим килимом покрив землю сніг, природа навкруги завмерла у твоїх ніг. Я лише уявляю всю велич твою, я коліна схиляю, тебе визнаю.
Фух, ну, все готово. Піду поставлю пиріг в духовку.
Яка краса!
Так, заради цього можна було і попрацювати.
Ну все, давай, я понесу.
Чому це саме ти?
А хто ж? Ти? Віддай, я сказала.
Та чому це саме ти повинен нести його?
О, ні!
О, ні! Що ти накоїла?
Що ти зробив? Як ти міг? Це кінець. Кінець усьому. У мене більше нічого не залишилось. Ця пекарня – це все, у що я вкладала всю себе. А тепер і її у нас відберуть за кредити, які понабирав ти. Ми програли.
Не вірила мені? От тобі й маєш. Потрібно було вірити своєму чоловікові. Постійно намагаєшся мені щось довести. Сама тепер і винна. Що ти наробила?
Досить! З мене досить! Припиніть! Ви говорите, що ви дорослі, говорите, що знаєте, як жити, а насправді нічого ви не знаєте. Для вас ця пекарня дорожча, ніж я. Для вас цей пиріг дорожчий, ніж стосунки між вами. Невже ви не бачите, що все, на що ви сподіваєтесь, все, у що ви вкладаєте, воно може зникнути в одну мить, як цей пиріг? Чому ви постійно сваритесь? Ми ж сім'я. В сім'ї ж люблять один одного. Ну, принаймні, мають любити. В сім'ї справжня цінність – це люди, і аж ніяк не пекарня. Хоча з вами немає сенсу розмовляти, ви все одно мене не розумієте.
А він має рацію.
Так, він правий.
Як ми дійшли до такого життя?
Я не знаю.
Пробач мені, це я винен.
І ти мені пробач. Ми разом не впорались із найважливішим завданням – створити щасливу сім'ю. Тепер що пиріг, що наша сім'я в однаковому стані.
Що будемо робити? Невже ми все-таки залишимо?
Франки ж не здаються, ти пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Поки ви сварились, я встиг зробити цей пиріг з особливими спеціями.
Остапе, я хочу тобі дещо сказати. Пробач, пробач мені, що я не вірила у тебе. Пробач, що весь цей час, думаючи про твоє майбутнє, пов'язувала його тільки з пекарнею, що вкладала усе лише в пекарню, а не в тебе.
Я теж помилявся, синку. Робота стала для нас змістом життя, але не стала щастям. Ми пішли не тією дорогою.
І ви пробачте мене за сьогоднішні слова. Я знаю, що ви стараєтесь для мене, і я вам дуже вдячний за це.
Ми любимо тебе, синку. А тепер збираємо усю нашу випічку, беремо пиріг і швиденько на ярмарок, бо ми вже спізнюємося.
Що це з ними?
Якісь вони дивні. Спізнитись на такий важливий конкурс.
Пані та панове, конкурс за звання найкращого різдвяного пирога розпочинається. За цією вітриною пекарня Мирних, за цією пекарня Франків. Ви можете скуштувати випічку з обох вітрин, але проголосувати ви можете лише за одну пекарню, випічка якої вишуканіше і краще вам смакує. Нехай переможе найкращий.
А що це у них за випічка? Як завжди.
Ага, нічого нового.
Пані, скуштуйте цей пиріг. Це новинка, хіт сезону.
Як смачно!
Скуштуйте цей пиріг. Це справжня смакота.
Синку, ми з татом вирішили, що не допустимо, щоб наша сім'я перетворилась на те ж саме, що й ранковий пиріг.
Я знав! Я знав, що цей рецепт подіє. Ми будемо найщасливішою сім'єю.
Ну, не хочу тебе розчаровувати, синку, але пиріг тут ні до чого.
Ми з татом спекли величезну кількість пирогів і від того не стали ані трішечки щасливішими.
Щастя там, де є любов.
Пані та панове, голосування завершено. Пекарня Мирних отримала 53 голоси. Пекарня Франків отримала 53 голоси. Вперше в історії конкурсу однакова кількість голосів, однакові бали. Це неймовірно.
Я не можу в це повірити.
Це просто чудо!
А я вже налаштовувалась на поразку.
Оксанко, дякую тобі. Дякую, що ти постійно підтримувала мене і не давала здатись. Дякую, що увесь час переконувала, що батьки люблять мене. Дякую, що поділилася зі мною радісною новиною і подарувала рецепт.
Будь ласка.
Франки, як ви дивитесь на те, щоб відсвяткувати Різдво разом?
Це чудова ідея. А як ви святкуєте Різдво?
Ми йдемо до церкви, співаємо пісні, радіємо, бо в цей день народився Спаситель.
Який ще Спаситель?
Тато, мама, я намагався розповісти, але в той момент ви мене не чули. Спаситель – це Ісус Христос, який народився, помер і воскрес заради нас всіх, щоб ми мали вічне життя з Ним.
А як я можу отримати це спасіння?
Треба лише повірити в Ісуса Христа.
Це справді так?
Так, Остап і Оксана все правильно сказали.
Ну то ходімо до церкви.
Тепер ми розуміємо, що Різдво – це зовсім не пироги.
А для деяких історія тільки почалась, бо вони тільки дізнались про Христа.
Земле радій, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм. Земле радій, Ісус прийшов, в церквах хай лине спів, поля, сади, і гори, і ліси, цю звістку всі несуть, цю звістку всі несуть, цю звістку всі несуть.